Іван Ступак у нас зараз в студії, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Доброго вам вечора, дякуємо за те, що прийшли.
Вітаю.
Ну і я думаю, почнемо давайте з Запорізької атомної електростанції. Під пильною увагою вона, звісно, знаходиться спеціалістів, в тому числі МАГАТЕ, але, мабуть, все-таки недостатньо. І на вашу думку, чому міжнародна організація, яка, в принципі, покликана опікуватися подібними об'єктами у всьому світі, не може, не може нічого вдіяти з замінованістю, з присутністю військової техніки, взагалі військових, і з фактами, це вже, я не знаю, це до МАГАТЕ чи, чи вже до когось іншого, з фактами викрадення людей, які продовжуються. Енергоатом про це повідомляє.
Ну, а ви, я думаю, ви звернули увагу, що всі міжнародні організації зараз під час, під час цієї війни вони показали свою нездатність а, запобігти або там попередити якісь там, ну, погані дії. Там, наприклад, там, ООН не спрацювала, МАГАТЕ не спрацювало, Червоний Хрест, там теж своя історія, Transparency теж своя історія. На, давай так, на мою особисту думку, МАГАТЕ зробило набагато більше, ніж ООН та там різні організації разом узяті. Ну, принаймні, він хоча б спробував, да?
Угу.
Пан Гроссі хоча б приїжджав, да, там, мені не сподобалося, як він обіймався з представниками Російської Федерації, як йому пояснювали, що з тієї сторони летіло, да, а потім перевертається цей снаряд і падає, і виходить так, що як начебто це з Російської Федерації, насправді це українці обстрілювали, і вони там всі кивають, що так і є.
Ну, давайте будемо чесними, ми ж дорослі люди і не на російському телеку працюємо. Це той момент, коли бабло перемогло добро. І ми розуміємо фінансування МАГАТЕ.
Да.
І ми розуміємо, що шість лярдів не дерев'яних рублів по сто, і це іде від Росії. Але є країни, які інвестують в МАГАТЕ, вкладають, фінансують значно більше, і по п'ятнадцять, і по дванадцять, і по тридцять. Питання у тому, чому, власне, тим країнам ок, що ми не допрацьовуємо, який аргумент ми ще не витягли з рукавів, з кишені, я не знаю, з, ну, з іншого місця, дякую, да, що ви е, е, повернули мене до парламентської лексики.
З іншого місця, я зрозумів.
Але, власне, чому, чому ні? Чому, чому, власне, оці шість мільярдів стають основоположними і наріжними для МАГАТЕ у тому, щоб бути трохи підсліпкуватими і сильно глухуватими?
Я думаю, не, не справа тільки в грошах. Не забувайте, що Сполучені Штати зараз дуже ще продовжують бути залежними від російської сировини для атомних електростанцій. Так, вони за останній рік там на четверть, да, на двадцять п'ять відсотків зменшили свою залежність, але російське паливо, воно зараз в великій кількості постачається до американських АЕС. Там, здається, дев'яносто їх штук, дев'яносто атомних електростанцій, ні, реакторів, дев'яносто реакторів, перепрошую. І це дуже велика кількість. Тому я думаю, що ось це теж впливає. Постійно ця залежність зменшується, але я думаю, це ну, два, три, може чотири роки, може п'ять. А потім, я думаю, позиція зміниться. Але чи буде вже нам потрібно, незрозуміло.
Таке запитання ще з приводу <clears throat> якраз ситуації на ЗАЕС. Для чого, на вашу думку, моніторингові місії МАГАТЕ окупанти показували заміновану територію? От, ну, от логіка просто яка?
Я розумію, дивіться, поясню, це не для них, це для нас, щоб ми, українці, навіть не українці, щоб Офіс президента побачив, щоб побачили розвідники, щоб побачив Генштаб і зрозуміли, ага, ого, як заміновано. Тобто, ну, шансів, можливо, для штурму тут нуль цілих нуль десятих, може навіть і пробувати не вартує взагалі, ну, жодної спроби. Дивіться, фахівці з атомної енергетики казали таку річ мені, що є окремі ділянки на там, кожній АЕС, яку, які можна замінувати, не треба мінувати всю станцію, там, невеличкі вузли, які, знищивши які без там, пошкодження а, самого блоку, самого реактору, можна вивести станцію з ладу на, там, на роки, і це буде вартувати мільярди американських грошей, щоб це відновити. Все це робиться більше з показної точки зору, показати, що ми замінувалися, навіть не намагайтеся. І, звісно, ви праві, що воно використовується також для обстрілів нашої території. Це більше провокація. З території АЕС обстрілюється територія України, а потім, якщо буде прильот, це буде зафільмовано, показано по всіх телеканалах російських. Ви бачите, українці обстрілюють ні за що, ні про що. Тобто це, в принципі, по класиці, як це робить російська пропаганда.
Провокація, імітація або точкові удари і полювання на конкретні цілі. Те, що захід України останнім часом під прицілом, і фальш, і не фальш цілей, і різноманітних ракет, і дронів, ми вже зрозуміли. За чим полюють?
А, дивіться, полюють а, про, про тероризм. Це окрема історія, коли тероризують мирне населення. Зараз полюють активно на західну зброю всю. Ну ж розуміють, що Україна не така ж велика територія. Ну, десь треба ховати ці касетні боєприпаси, е, снаряди до танків. Леопарди, де ж вони ховаються? Приїхали вони в Україну чи ще ні? Танки Челенджери, де ж вони ховаються? Де запасні частини до леопардів? А, там багато різних там запас, запасних частин, різних там снарядів, міномет, мінометних мін. Де ж це ховається? Вони намагаються це влучити. А, зокрема, от пан Ігнат зазначав, на минулому тижні влучили в Коломию, в аеродром, шукали наших хлопців, які е, повинні їхати.
Він сказав, не влучили, а полювали.
Полювали. Хоч, ну, хотіли влучити, да, от наших хлопців, які повинні були їхати навчатися на еф шістнадцять. Ми бачимо, яка зараз пріоритетна ціль у росіян. Якщо не буде пілотів, літаки, пф, на що вони потрібні, коли немає кому на них літати взагалі. Тобто це ціль також. І друга сторона, не забувайте, це може бути розділ українського суспільства. Поясню, в якому сенсі. Дивіться.
Київ зараз, ну, треба визнати, він захищений максимально, наскільки зараз це можливо, в порівнянні навіть з іншими європейськими столицями. У нас тут хто в ліс, хто по дрова. Все стоїть. І радянське, і пострадянське, і західне озброєння різні. Да? І, в принципі, відсоток збиття дуже великий в порівнянні з іншими регіонами України. На жаль, ми це визнаємо, оскільки не вистачає, щоб патріоти поставити в кожному обласному центрі. І, можливо, росіяни зараз намагаються бити по Одесі дуже сильно. О, бачите, в Одесу прилітає, а в Київ ні, бо Київ захищений, на відміну від Одеси. І в Луцьк прилетіло, бо тут не сильно захищений, на відміну від Києва. І, можливо, таким чином спробують розіграти цю карту, що, бачите, все для Києва, а регіони то вже як хочете, самі захищайте себе.
А чи не ви, вибач, чи не вийде навпаки? Ви знаєте, воно ж довший час було таке розділення, що є фронт, є біля фронту, є при фронту, а є і є тили, і є дуже, знаєте, дуже такий ем, рекреаційний тил.
І все, тили.
А тепер чітко стало зрозуміло, що жодного безпечного регіону в Україні немає.
Ну, це і так...
І навпаки, це об'єднавчий фактор.
Ну, всі люди це розуміли, але хтось більше розумів, хтось менше. Зрозуміло, що для багатьох там це було, ну, там, західні регіони, там можна там і спокійно себе почувати, ну, тут всюди буде стріляти, нікого тут немає, але бачите, ось ще раз, приклад Коломиї показав, що навіть такі, ну, високоточні ці ракети «Кінжал», вони на відстані в дев'ятсот кілометрів дають відхилення один кілометр. Тобто не така ж це і високоточна зброя виходить. Чим далі стріляють, тим менше точність.
Росія може завдати удару по Україні на День Незалежності. Про це, зокрема, попередили в головному управлінні розвідки. Водночас росіяни можуть, а, можуть поцілити в нас ракетами на день раніше або на день пізніше, або ж атака може тривати кілька днів у кілька хвиль. Далі цитата.
Власне, я не думаю, що це може здивувати когось з українців. У цій ситуації рекомендації залишаються ті самі, які діють весь час повномасштабної війни. Чуєш тривогу – йди до укриття. Але мушу сказати також, що День Незалежності України – це наше найголовніше державне свято. За неї боролись дуже багато поколінь українців, і ця боротьба триває сьогодні. Це мотивація для усіх сил безпеки та оборони нашої держави продовжувати свою завзяту та креативну роботу. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Ну, зрозуміло, символізм, так? Знову повертаємося ми до цієї речі. Я думав, що вона вже з інформаційного простору зникла після того, як росіяни обстрілюють в будь-який день. Вчора, ви бачили, вночі, сьогодні. От, ну, тому чи варто зараз прив'язуватися до цих спеціальних якихось дат?
Не прив'язуйтесь, будь ласка. Ну, немає прив'язки. Вони, ще раз, ви правильно зазначили, обстрілювали Вночі там прилітали в різні регіони. Кожний регіон щоночі отримує свою порцію прильотів. Неважливо, це там це кінжали, це там іскандери, це онікси. Кривий Ріг постійно отримує. Дніпропетровщина, Запоріжжя постійно прилітає, і там балістика, там час між оголошенням та прильотом може його і не бути. Навіть прильот може бути раніше, ніж сигнал тривоги. Тому, будь ласка, не прив'язуйтесь, будь-яка тривога двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого, байдуже.
Ви бачите останнім часом зміну тактику, тактики російських окупантів? Чи виглядає вона хаотичною?
В плані ракет чи в плані...
Так, в плані, в плані, в принципі, от повітряного терору.
Ну, шахедів менше, так?
терору так.
От,
Поки що.
Я, власне, ну, не, не, не про зброю, знаєш, от про, про, про тактику, про що вони роблять. Да, ти пам'ятаєш, один час в травні вони гатили щоночі, щоночі.
Да.
Для тих, хто не дає людям спати, є окремий їх котел в пеклі сто процентів. Потім затишшя й пауза. А зараз що? От якась така, знаєте, непевність. І те, що у нас є тривога, і потім відбій через дві години, це зміна тактики, це вони нас випробовують. Чи побільшало фальш-цілей? Як аналітика на це реагує? Що маєте?
Ну, дивіться, є фальш-цілі, вони теж використовують для того, щоб зрозуміти, а де ж українці ховають своє П П О? Звісно, вони продовжують полювати на патріоти. Для них це ідея фікс, а поки не з'явилося еф шістнадцять. От коли буде еф шістнадцять, тоді це взагалі буде просто там, там треба знищити, треба знайти, знайти, знищити. То до цього були леопарди, потім патріоти, чи навпаки, да? Ну, все, потім Абрамси будуть, будуть шукати. І фальш-цілі є, і полювання за, наприклад, от ціль була в Одесі, це зерно. Да? От вони сконцентрувалися, зернові термінали, знищити все, що може працювати на вивіз зерна, щоб у українців не було зерна, зрозуміло, на вивіз, не було валютної виручки, валюти немає, а ці гроші куди йдуть? Ці гроші йдуть на війну. Ми розуміємо, все, що дають західні країни, це на соціальні програми, все, що всередині країни заробляється, йде на війну. Менше там на сто мільйонів доларів, менше фінансування збройних сил, менше зарплат, менше придбаної техніки. І таким чином вони теж пробують впли-, пробують впливати на хід ведення бойових дій.
з приводу оцих публікацій в західній пресі стосовно повільного контрнаступу, як здається, декому з тих коментаторів, які там присутні в цих матеріалах, от Михайло Подоляк відреагував, заявив, що заява такого типу – це демонстрація абсолютного нерозуміння війни та її етапів. Далі цитату можемо дати.
Завдання українських збройних сил полягає не в організації масштабних боїв за кожний населений пункт на шляху до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а в системному знищенні спроможності армії противника, її логістики, технічного потенціалу, офіцерського та особового складу. Із цим завданням українські захисники сьогодні справляються стовідсотково. А далі все буде як потрібно Україні. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Ну, вимушений коментувати. І Дмитро Кулеба, до речі, наш очільник Міністерства закордонних справ, він достатньо також різко на це все реагує, достатньо емоційно і говорить навіть про непросту осінь, коли треба це все буде пояснювати.
Да.
Але зараз ви помітили, що змінюється трошки от наратив в цій західній пресі. Говорили, говорили про те, що контрнаступ йде не так швидко, як треба, а тепер кажуть, але є хороші новини.
Да.
Наступного року буде швидше, бо будуть літаки і далекобійні ракети. Це що? Це розваги просто в людей?
Дивіться, будь ласка, не сприймайте західну пресу це як...
Не читайте зранку іноземних газет.
Оскільки, дивіться, є попит, да, на інформацію з України. Так що ж там, ми ж дали, наприклад, Сполучені Штати, ми дали українцям там майже сорок чотири мільярди доларів, так де? Ну, покажіть. Ну, ми ж хочемо бачити, да, там.
Покажіть кіно.
І західна преса, так, хто у нас тут є, хто напише статтю, що проаналізуйте, що там відбувається. І вони пишуть регулярно, багато речей нам не подобається. Особливо остання річ була, українці відмовилися від західної тактики, повернулися до своєї, це означає, що все зупинилося.
О, це також.
Ну, come on, яка західна тактика?
А я, а я вам, а я вам сейчас покажу, з яких чотирьох напрямків на Білорусь готувалася.
Звідки? Звідки, звідки у західних країн тактика?
А власне, я ж вам ну ви ж прекрасно пам'ятаєте, що вони казали, що якщо би були літаки, то контрнаступ був би швидше. Кеп. Ну, серйозно, так, і ми про це кажемо. Так дайте літаки. Ні, ну літаки ми вам не можемо дати, бо у вас е, там, я не знаю, там кокарда не такого кольору.
Є такий твір «Помилка двадцять два». <clears throat> Це коли там взаємовиключення, коли... І от зараз ми взаємовиключення маємо. Ви наступаєте повільно, оскільки у вас немає літаків, а якщо б вони у вас були, а ми вам їх просто не даємо, але все одно ви наступаєте дуже швидко. Наступ йде настільки швидко, наскільки взагалі це можливо. Я ще раз зазначаю, наші військові в буквальному сенсі на пузі розміновують кожен не метр, а сантиметр території. З'являлася така оцінка, в середньому така загальна температура по лікарні – це півтори тисячі мін на кожний квадратний кілометр замінованої цієї території. Просто уявіть собі, тисячу п'ятсот мін великих, маленьких, середніх, металевих, пластикових, дерев'яних. І все це ми повинні розмінувати, наші військові. Вони це все роблять. Тому хай не підганяють, були б літаки, була б артилерія, було б набагато швидше. Потім, після війни, по цій стратегії західні школи і Вестпойнт, всі будуть вчитися. А ну розкажіть, як ви це зробили, як ви обійшли ці мінні поля в п'ять кілометрів? Ще раз, у західних країн немає такої тактики великої, немає такого досвіду. Ірак? Ну я вас прошу. Афганістан? Ну будь ласка, ну не смішіть. Ну яка, яка там війна?
Ну там тисячі літаків залетіли просто так, домінація.
Ну, ну, у вас там домінація була над всім. У росіян, ну, треба визнати, в них є ця чорна магія, ці радіоелектронні комплекси, радіоелектронна боротьба, домінація в авіації, гелікоптери, в них є люди на місцях. У нас цього, ну, не так уже і багато. Тому, будь ласка, наступ йде, не поспішаємо, він постійний, він рухається далі. І ось ви зазначили, що постійне, от там пан Подоляк зазначав про влучання в склади.
Дивіться, ніхто вже не дивується в Криму там щоранку, да? Ой, в Криму там щось вибухнуло, наші громадяни так, ну окей, там буде щось там набагато більше, подзвоніть, скажіть, да, там зараз не цікаво. Всі вже звикають, що там прилітає, а це ж робота, це робота наших контррозвідників, розвідників, нацполіції, ну, нацполіція, яка має там свої джерела, і ця інформація йде як конвеєр, як конвеєр, постійно прилітає.
Наскільки активним взагалі і імовірним виглядає наступ на Путіна і його найближчих соратників? Я про заколот Пригожина і оцю всю історію навколо Пригожинську, то йому кажуть, що тобі хана відверто, а потім він приїжджає в Пітер на саміт лідерів африканських країн. Йому кажуть, тобі хана, і ти з Білорусі не можеш виїжджати, але він там катається як сир в маслі. Ну, щоправда, чомусь в розтягнутій майці алкоголічці. Я не розумію, навіщо це фото, але тим не менше ближче до народу, напевно, російського і е, ущербного. І тепер історія про те, що грошей Росія більше не дає Пригожину, але фінансуватиме їх Білорусь. Як вам виглядає вся ця історія? Навіщо взагалі, а, тримають живим Пригожина? Бо методи боротьби з подібними персонажами відомі в Росії. А друге, яка його роль, ну, власне, якщо тримають, то не відіграли. І очевидно, що до чогось готують. Віри у те, що він готує білоруську армію, щоб вона стала другою армією світу, як Лукашенко говорить, ну ми не ймемо, правда ж?
Ні, давай так, він готує армію Білорусі, щоб вона хоч, хоч якось підкачала свої м'язи. Давай так, армія Білорусі, вона, ну, стерильна, вона нуляча. Ну, хай не об... хай ображаються, байдуже. Жодного досвіду бойових дій в них немає. Ми бачили, коли вони парту зубами тримають, ці десантники білоруські, коли вони там <clears throat> розбивають цеглини, це все показовий цирк. Західні спіци, з якими спілкувалися, вони просто, ну, посміхаються, ну, ну караул, я такого цирку, цирк дю Солей навіть не такий цікавий, як Білору... Білор...
А навіщо взагалі це можете пояснити? Ну це ж така радянська традиція – грілку розірвати ротом.
<clears throat> Це показові виступи перед публікою, яка збирається там.
Навіщо десантнику сильний рот?
Ну, в білоруському десантнику, можливо, бульби там багато тримати, ну, не знаю. А, спочатку вагнерівці збиралися в Білорусі для <clears throat> посилення білоруської армії. Питання в фінансах. Хто буде фінансувати цей балет? Це дуже коштовна історія. В Росії це коштувало сто мільйонів доларів на рік.
Угу.
В Білорусі таких грошей немає. Навіть в десять разів менше це дорого для них.
Ну, але далі роль Пригожина як, як гравця чи як фігури? І що він далі?
Я думаю, що його доля ще не вирішена. Дивіться, в Росії все приймається з коліс. От зараз на зараз. От було ухвалено рішення, їжджай в Білорусь, там розберемося. Потім давайте, може, там потренуємо, ну, в лапках, польську армію, давайте там спробуємо спровокувати щось, подивимося, як реагують. Зараз начебто назад, і питання, хто буде ще раз фінансувати і що робити далі. Питання смислів, да, придумати смисли, ще не вигадали взагалі.
Патрушев, його роль, він зараз отримує бали чи навпаки втрачає?
Він, дивіться, вони зараз посилюють дуже активно внутрішню безпеку, вони активно впливають на внутрішні процеси. Наприклад, Еф Ес Бе отримує доступ до всіх переміщень сервісами таксі в Російській Федерації. Навіть, наприклад, компанія Яндекс, в них є філіали в Ізраїлі, в Норвегії, Yango вона називається, теж отримують доступ до переміщення людей, до, до, ну, хто користується цими сервісами, а це дуже велика розвідінформація. Наприклад, умовно, штаб-квартира розвідки Фінляндії, да, і ти можеш просто по цій адресі проаналізувати, скільки, ну, які люди, як часто замовляють таксі від цієї будівлі. І можна вирахувати людей, які постійно звідти замовляють таксі, і потім вербувати цих людей.
На цій цікавій ноті будемо йти на новини. Дякуємо вам, пане Іване.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був гостем нашого прямого ефіру. Зараз випуск новин з нашими колегами Мариною Кухар та Ігорем Попковим.
Шеврони, що наближають перемогу.
Коли ми кажемо «зброя», уявляємо автомати, гармати, танки або ракети. Але не менш потужною зброєю є надійний зв'язок. Просування на фронті та врятовані життя побратимів, захоплені зненацька вороги та відвойовані позиції, вчасно задіяні резерви та доставлені боєприпаси. В усьому цьому є величезна заслуга наших воїнів-зв'язківців. Озброєна зв'язком, наша армія сильніша. Слава військам зв'язку Збройних сил України! Нам вистачило сили зупинити ворога на початку.